Добрий день, мої маленькі милі друзі! Сьогодні у мене для вас нова історія, а називається вона «Вдячний ведмідь». Одного разу дівчинка Оленка пішла в ліс по гриби та ягоди. Так захопилася, що й не помітила, як опинилася в самій хащі лісу. Бачить дівчинка, а назустріч їй ведмідь іде, лапою трясе і на увесь ліс волає. Злякалася Оленка, заціпеніла, а ведмідь підійшов і лапу їй простягає. Не лякайся, дівчинко, я тобі ніякої шкоди не зроблю. Благаю тебе, допоможи мені. І ведмідь показав їй лапу, в котрій була велика скіпка. Лапа розпухла і, мабуть, дуже боліла, бо у ведмедя аж сльози на очах були. Пожаліла Оленка ведмедя і витягла скіпку. Дякую тобі, добра дівчинко, сказав ведмідь. Вже пізно лісом гуляти, небезпечно. Сідай до мене на шию, я тебе швиденько до села довезу. Подякувала дівчинка, сіла ведмедю на шию, і він хутко довіз її до околиці села. Далі тебе довести не можу, бо з сільськими собаками я не дружу, сказав ведмідь. Ще раз подякував Оленці та й пішов собі у ліс. А дівчинка підхопила кошик і побігла додому. Розказала вона родині, що з нею трапилося, але їй ніхто не повірив. Через деякий час Оленка знову пішла в ліс, ходила лісом та гриби шукала. Підіймає голову, а біля неї знайомий ведмідь стоїть і в лапках вулик з медом тримає. Це тобі, добра дівчинко. Запам'ятай, роби добро, і воно тобі вернеться, сказав на прощання ведмідь і пішов до себе в хащі. А Оленка повернулася до себе додому. Цілий місяць цей мед вся родина їла, все село пригощали і вдячного ведмедя згадували. Ось і все, мої любі. Па-па, з вами була Наталія Мельник.